З-поміж питань, які розглянули депутати, була інформація про виконання низки обласних програм, серед яких програми залучення інвестицій, підтримки малого підприємництва та стратегічного розвитку Житомирської області.
На сесії не буває другорядних рішень. Любе рішення сесії, воно є і головне, і основне, тому що за нього голосують депутати, обрані всенародно. Після проголосування, тобто прийняття рішення, його треба виконувати. А стосовно якості підготовки, то зауважень у нас немає.
двадцять першого березня депутатам належить внести зміни до обласного бюджету на поточний рік, а саме розподілити вільні залишки від перевиконання кошторису.
Приємно те, що в нас позитивні результати за минулий рік, і, як наголошувалось на комісії, це відчули, п'ятдесят два мільйони перевиконання, які будуть сьогодні розподілені на багато тих проблем, які є в нашій області соціального характеру, в першу чергу, це питання медицини.
Остаточний перелік питань до наступної сесії депутати визначать у понеділок на засіданні президії обласної ради.
Можливість.